Привіт! Розберемо три завдання до уроку 14. Перше — заповнити випадковими цілими числами в межах 20 дану таблицю. Для цього ми скористаємось функцією random. Зверніть увагу, ось дана функція RAND, але ми бачимо в описі, що це випадкове число в межах від 0 до 1. Тому я помножу на 20, щоб виконувалось в межах до 20. І так як нам потрібні цілі числа, то звернусь до функції int цілі числа. І дане функцію скопіюємо клітинку і заповнимо нашу таблицю даних. А тепер до них застосуємо ті підказки, які ви бачите, використовуючи функції max, average, sum, сума і count if, виконаємо дане завдання. Отже, для того, щоб знайти середнє значення елементів таблиці, я натискаю дорівнює, пам'ятаємо, завжди починаємо зі знака дорівнює і ввожу перший достатньо average, так, і виділяю масив, до якого я застосовую нашу функцію. Отже, значення середнє елементів таблиці знайдено. За аналогією я знаходжу максимальний елемент max і виділяю діапазон таблички. Далі. Тут нам потрібно знайти суму елементів першого стовпця. Для цього я знову починаю зі знака дорівнює. Очевидно, що це функція sum. І перший стовпець у нас, діти, це от ми виділили даний діапазон. І остання кількість максимальних елементів таблиці. Тобто ми використовуємо count, кількість, якщо є умова. Для того, от дивіться, ми вводимо count достатньо, обираємо функцію, застосовую для всього діапазона, а умови у нас Максимальний елемент таблиці. І в даному випадку максимальний елемент 19, і він тільки один. Зверніть увагу, якщо я зроблю оновлення, у нас уже по-іншому заповнені наша табличка, так як у нас RAND функція випадкові числа, і максимальний елемент уже 19, кількість таких елементів 1. Давайте ще раз зробимо оновлення. Максимальний елемент. І отак ми можемо постійно змінювати заповнення таблички. Наступне завдання. Для виконання даного завдання треба використати функцію IF. Все, що потрібно, це обчислити значення функції y, якщо відомий аргумент x. Отже, починаємо зі знака дорівнює і використовуємо функцію IF. Якщо умова у нас за умовою аргумент менше 2. Якщо ця умова виконується, зверніть увагу, після умови ми ставимо точку з крапкою, то що потрібно? Треба 2 помножити на наш аргумент і відняти 5. Якщо ж ця умова не виконується, ставимо точку з комою, то ми аргумент множимо на 3 і, відповідно до формули, додаємо 1. Після цього ми маємо пропозицію автозаповнення. Скористаємось нею, і завдання 2 виконано. І наступне завдання, завдання 3. Зверніть увагу, нам потрібно знайти вартість проживання. Тобто для цього застосуємо найпростішу формулу. Ми вартість номера за добу помножимо на кількість днів, скільки проживає турист. І знову користуємось автозаповненням. <coughs> Зверніть увагу, якщо я, наприклад, ціну зміню, то відповідно і зміниться вартість проживання. В наступному завданні нам потрібно знайти вартість проживання в гривнях. Для цього ми маємо помножити вартість на курс, ну, на даний момент нехай це буде 39. Отже, я роблю дорівнює, роблю посилання на клітинку і множу на клітинку C6. Зверніть увагу, ми отримали вартість проживання, але якщо ми використаємо автозаповнення, то щось з'являється 0, помилка і так далі. Тобто автозаповнення не може спрацювати. В чому ж проблема? Проблема, очевидно, в тім, що при копіюванні у нас в формулі посилання на C6 має бути абсолютним. Тобто я маю зафіксувати, що постійно треба множити на клітинку C6. А тепер, будь ласка, ми можемо скопіювати і при цьому, зверніть увагу, змінюється D клітинка, да, але посилання на клітинку C6 є абсолютним і воно незмінно. А тепер нам треба розібратись з типом відпочинку. Ми маємо порівняти вартість проживання в євро з 200 євро. Якщо вартість проживання більше, ніж 200, то ми маємо написати «дорогий». Отже, ми використовуємо функцію IF. Вартість проживання більше, ніж 200, то перейдімо на українську розкладку і вводимо слово «дорогий». Інакше, так, середній відпочинок, да? Вводимо українською знову середній. І закінчуємо нашу формулою дужкою. І тут ми скористаємось автозаповненням. Зверніть увагу, тут використано умовне форматування. Що робити, щоб змінити це умовне форматування? Ну, давайте спочатку перевіримо, чи дійсно це форматування є умовним. Для цього змінимо вартість проживання.
Нехай вартість доби буде 250. Тоді вартість проживання 500 і, відповідно, середній змінився на дорогий і колір змінився. Отже, ми можемо стверджувати, що це умовне форматування. І достатньо просто очистити це умовне форматування і створити нове правило. Давайте зробимо так. Додати інше правило. Застосувати для діапазону. Діапазон у нас виділений. І, наприклад, зробимо так, щоб якщо у нас є текст дорогий, то нехай клітинка буде темно-червоною, а колір, наприклад, білий. Готово. І от ми застосували нове правило умовного форматування. Додамо інше правило. Давайте, наприклад, до цього ж діапазону текст містить слово середній. Зробімо заливку, нехай синього кольору, а колір тексту зробимо, наприклад, жовтеньким. Готово. І перевіримо знов. Давайте от тут, де у нас дорогий, змінимо початкову умову. Відповідно, у нас нове обчислення, нова сума 105 і рівень відпочинку середній. Таким чином, ми сьогодні повторили обчислення, простіші функції, середнє значення, максимальне, сума, кількість. Ми сьогодні повторили логічну функцію IF, а також умовне форматування і, увага, ми пригадали, яка буває клітинка. Посилання буває на клітинку як абсолютним, так і відносним. В даному випадку, я от підсвічую, ми застосували посилання на абсолютну клітинку. Дякую за увагу!